сімдесят дев'ять п'ятдесят коштує ковбаса напівкопчена губернська. Ціна за чотириста двадцять грамів. Акційна ціна на сир Звенигора, сметанковий або звенигородський екстра. сто шістдесят грамів, вісімдесят дві гривні. Оселедець від торгової марки Норвен. Філе в олії двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці від Норвен двісті шістнадцять гривень, двісті десять грамів. А ще є форель з акційною ціною двісті сорок грамів, двісті сімдесят три гривні. М'ясо мідій варене в олії двісті грамів за п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ікра ментая від Веладіс сто грамів шістдесят одна гривня. Паста з ікрою океанічної риби. Є два варіанти із копченою сьомгою та креветками. сто вісімдесят грамів сорок гривень. На цей товар діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б. п'ятдесят шість гривень ікра імітована зі смаком горбуші. двісті п'ятдесят грамів. Для всіх інших ціна дев'яносто чотири. Сир плавлений вершковий ферма шістдесят шість гривень сто шістдесят грамів. Сир плавлений Пирятин сорок п'ять гривень сто вісімдесят грамів. Моцарелла в розсолі п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок сто двадцять п'ять грамів. Закуска грибна від своєї лінії сто вісімдесят грамів двадцять шість гривень. Така закуска пікнік меню з лісовими грибами двадцять дві гривні сто грамів і хумус з грибами за сорок вісім шістдесят. Хто не бачив, є акція на плавлений сир Молендам шістнадцять п'ятдесят сімдесят грамів. Молоко яготинське два і шість відсотка жирності сорок дві гривні вісімсот сімдесят грамів. Своя лінія молоко два кілограми сто чотири тридцять. Просто наше тридцять дев'ять п'ятдесят вісімсот сімдесят грамів. Крило чабатурочка, курчат бройлер дев'ять вісімдесят п'ять за сто грамів. І зараз ребра від Глобіно для грилю. Акційна ціна двісті вісімдесят вісім дев'яносто за кілограм. Консерви тірольські зі свининою стерилізовані.
п'ятдесят вісім п'ятдесят, вага триста грамів. Шпроти в олії від своєї лінії. Вага сто шістдесят грамів, п'ятдесят гривень тридцять копійок. Масло від торгової марки «Ферма» сімдесят три відсотки жирності, вісімдесят п'ять сімдесят, сто вісімдесят грамів. Морозиво «Ескімо Великан» від Ласунка двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Морозиво від Ласунка стакан Великан за сімнадцять п'ятдесят. Є два варіанти: шоколадний або вишня абрикос. Ось ці три варіанти з акційною ціною. Морозиво Стоп Наркотик Ласунка двадцять п'ятдесят. І каштан від Розумного вибору по дев'ять шістдесят. Креветки варено морожені, не розібрані. Від своєї лінії розмір дев'яносто сто двадцять, дев'ятсот грамів за сто дев'яносто гривень. Від торгової марки Норвен лосось філе порційне триста сорок грамів за триста п'ять гривень. Олія від своєї лінії три літри двісті шістнадцять п'ятдесят. Акційна ціна на макаронні вироби від Deluxe Спагеті сорок шість сорок, спіральки теж сорок шість сорок, локшина п'ятдесят сім. Морозиво від торгової марки Ласка. Кокосовий смак, ціна сімнадцять п'ятдесят. Морозиво Київський пломбір у ріжку за п'ятдесят одну гривню та сімдесят копійок. Морозиво Ескімос безлактозне за двадцять дві гривні. Від Магнат морозиво п'ятсот грамів, малиновий чизкейк, манго, апельсин та горішки. Ціна дев'яносто три гривні. Виріб фаршевий новомиргородський п'ятдесят вісім дев'яносто, п'ятдесят дев'ять гривень за чотириста двадцять грамів. Балик святковий за сто грамів тридцять одна гривня вісімдесят копійок. А ще й ось такі сухі дріжджі швидко діючі по тринадцять сорок, це якщо оплачуєте картку А Т Б. Для всіх ціна дев'ятнадцять тридцять. Галичина п'ятнадцять відсотків жирності сорок п'ять гривень за триста грамів. Сметана Молокія в упаковці теж триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, п'ятдесят одна гривня. А якщо оплачуєте карткою А Т Б, тридцять сім.
Сметана «Президент» п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, сорок чотири тридцять. Гарна акція на нагетси від торгової марки «Левко» п'ятсот грамів за вісімдесят одну гривню. Але акцентую вашу увагу, що акція, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б, тобто не для всіх, бо стоїть ось така рекламка і буває часто, що не додивляються покупці і не бачать, що це для картки А Т Б, не для всіх. От тільки якщо ви оплачуєте карточкою А Т Б вісімдесят одна гривня, а для всіх ціна сто двадцять п'ять. Чипси від торгової марки «Люкс» хвилясті сорок одна гривня, вага сто двадцять п'ять грамів. Солоденька стевія сто гривень за двісті вісімдесят грамів. Сардельки із м'яса птиці австрійські. Ціна за сто грамів двадцять одна гривня шістдесят копійок. Ковбаса від Добров тірольська. Ціна за сто грамів тридцять сім гривень. Вологий корм «Розумний вибір» десять гривень сто грамів. Туалетний папір «Сніжна панда» Супер Абсорб чотири рулони двошаровий сорок дев'ять сімдесят. Серветки косметичні двошарові двадцять вісім гривень сто п'ятдесят штук. Ватні диски від торгової марки «День у день» сто двадцять штук двадцять шість п'ятдесят. Вологі серветочки антибактеріальні шістдесят штук двадцять сім гривень. Такі, якщо оплачуєте карткою А Т Б по двадцять сім. Ватні палички, торгова марка «День у день» двісті штук дев'ятнадцять п'ятдесят. Підгузки для дорослих з акційними цінами сто двадцять дев'ять гривень розмір М десять штук, триста шістдесят дев'ять гривень тридцять штук, розмір Л сто сорок дев'ять десять штук, тридцять штук за триста дев'яносто дев'ять. Прокладки Белла двадцять штук п'ятдесят дев'ять, шістнадцять штук п'ятдесят дві гривні. Щоденні прокладки Белла двадцять чотири п'ятдесят. На щоденні Лібрес п'ятдесят штук діє акція при оплаті карткою А Т Б п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, а для всіх інших ціна вісімдесят одна гривня. Зубна паста Oral-B дитяча сто двадцять гривень. Сенсодин сорок вісім гривень за шістдесят п'ять мілілітрів. Такий варіант сто мілілітрів вісімдесят вісім, дев'яносто три гривні сто мілілітрів, сто десять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. І ось такий варіант за дев'яносто шість гривень сто мілілітрів.
Ще не бачила я, мабуть, новинка. Oral-B Floss, зубна нитка сто двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять метрів. На дитяче мило акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б, десять гривень одна штука, сімдесят грамів міні-бі. І набір із чотирьох за тридцять сім, для всіх інших п'ятдесят. Гель для душу Dove двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні. Меладо гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять сімдесят. І ось такий гель з дозатором чотириста мілілітрів п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Шампунь для волосся Dove сто двадцять сім гривень чотириста мілілітрів. Бальзам-ополіскувач дев'яносто чотири двісті мілілітрів. Романтік змінили дизайн. Такі гарні упаковочки шампуні, бальзами. Зараз ціна не акційна сто п'ятдесят сім сімдесят за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Освіжувачі повітря від своєї лінії по сорок дві гривні. Це змінний балон до автоматичного. Аромати є різні. І кавун, і такий варіант. Це є оксамитова пристрасть. Так. Ну, бачите, і карамель, і що тут тільки нема, і ваніль, і полуниця. Засіб для миття посуду від торгової марки «День у день». Запаска п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять сорок. Літровий варіант із дозатором шістдесят одна гривня. Фейрі гранат сто дві гривні п'ятдесят копійок сімсот п'ятдесят мілілітрів. Сіф антижир або антиналіт з розпилювачем п'ятсот мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Сіф крем для чищення шістдесят п'ять п'ятдесят п'ятсот мілілітрів. Велс кисневий плямовивідник дев'яносто чотири сорок один кілограм. Персоль відбілювач сімнадцять п'ятдесят двісті грамів. І плямовивідник двадцять п'ятдесят за двісті грамів. Аріель аквапудра два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті сорок чотири. Кондиціонер для білизни два літри сто шістдесят.